Українська література. 9 клас. Григорій Сковорода. Християнські морально-етичні ідеали. Григорія Сковороду називають найцікавішою постаттю українського духу. За життя він не видав жодної книги. Читачі самі його шукали, цитували, переписували, читали. Кругом листочки обведу та списую Сковороду, писав Тарас Шевченко в одній із своїх поезій. Оксана Забужко питає, ким же він був? Посполитим улюбленцем, дотепником із сопілкою чи похмурим самітником, ніким не збагнутим чоловіком Божим, з людської ласки годованим. Григорій Сковорода – це справжній символ доброї старої України. Це взагалі архетип, один з архетипів України. Його називають останнім великим письменником доби бароко. Сковорода – це український Езоп, адже він започаткував українську літературну байку. Його називають мандрівною академією, українським Горацієм, українським Сократом. А письменник Василь Барка свого улюбленця Сковороду назвав найбільшим після перших отців церкви християнським філософом світу. Леонід Ушкалов у творі про Григорія Сковороду пише так: «Веселими місцями він простує і жезлом тихо наспівує. Співаючи, кидає оком то направо, то наліво, а то й на все видноколо. Спочиває як не на узвишші, так біля джерельця або на зеленій траві. Ласує нехитрими ласощами, сам надаючи їм смаку, немов би добрий співак простій пісні. Він солодко спить і втішається Божими видивами вві сні і наяву. На ранок прокидається бадьорий і сповнений надій. День йому то цілий вік, що схожий на тисячоліття, і він не проміняє його навіть на тисячу нечестивих літ. По світовому він найнікчемніший жебрак, а от по-божому найбільший багатій. Цей мандрівник ходить ногами по землі, та серце його перебуває на небесах і насолоджується. Люди питають, писав якось Григорій Сковорода своєму другові Михайлові Ковалинському, що його робить у житті Сковорода, чим забавляється? Я ж бо радію в Бозі, веселюся в Бозі, спасі моєму. Це маківка і квіт, і зерня людського життя, вона його осердя.
Григорій Сковорода народився на Полтавщині у родині звичайних спадкових козаків, мав виняткові здібності до навчання. Вивчав латинську, грецьку, церковнослов'янську, польську, німецьку та інші мови. Грав на сопілці, флейті, скрипці, гуслях, лірі, бандурі. Дуже добре співав. Надавав перевагу особистій духовній свободі, а головним сенсом людського існування вважав самопізнання. Якби Григорій Сковорода жив у наш час, його б можна було назвати просвітленим. Кажуть, що коли у Києві почалася епідемія чуми, то Григорій Сковорода залишив Київ кілька днів перед тим. Перед своєю смертю він сказав другові Ковалинському: «Пора, друже, завершити мандрівку», викопав могилу в своєму саду і звелів на могилі написати: «Світ ловив мене, але не спіймав». Філософські трактати Сковороди. В Григорія Савича є дуже багато філософських трактатів. Найвідоміші з них – це «Вступні двері до християнської добронравності», розмова про те «Пізнай себе», діалог або розмова про давній світ, дружня розмова про душевний світ, розмова, звана «Алфавіт» чи «Буквар світу». Філософська система Сковороди не нова. Григорій Сковорода багато чого вчився у своїх попередників, відомих філософів Платона і Сократа. Сковорода вважає, що весь світ складається з двох натур – це невидима Бог, видима творіння, матерія. Скільки раз чуємо про повітря, писав він. Чи не на повітря спираються птиці? Воно твердіше за залізо. Але дерев'яну стіну всякий швидше помітити може. Повітря вважаємо за пустош, за ніщо. От у самих дрібницях помиляємося. Так само в іншому. Те, що ми не бачимо чогось, не значить, що воно не існує. Тіло людське видно, але розум, який його пронизує, не видно. Всі віки і народи завжди згідно вірили, що є якась тайна сила, по всьому розлита і всім володіюча. Весь мир складається з двох натур. Одна видима, друга невидима. Видима натура зветься твар'ю, а невидима – Богом. З іншої сторони, Григорій Сковорода говорив про те, що існують три світи. Перший світ, величезний велетенський світ – це макрокосм. Макрокосм включає в себе все народжене в цьому великому світі. Складається з паралельних незліченних світів. Немає ні початку, ні кінця. Він вічний і безмежний.
Малий світ, мікрокосм, світ людини, і макрокосм, і мікрокосм дуже тісно між собою пов'язані. Ще Григорій Сковорода виділяє символічний світ, і всі ці три світи мають в собі невидимі і видимі речі, також поділяються на видимий і невидимий світ. Однією з найголовніших ідей Сковороди є ідея спорідненої праці, ідея природженого діла, ідея сродної праці. Ми з вами знаємо, що байка Григорія Сковороди «Бджола і шершень» якраз написана на тему спорідненої праці. Нащо хапаєшся за посади, не знаючи, чи будеш у ній щасливий? Щасливий той, хто родився до медицини або малярства, архітектури, до книгочитання. Але чим нещасливіший є хлібороб, що з природою землю оре? Саме в цю мить покину теперішній свій стан і стану останнім горшечником, як тільки відчую, що маю нахил до гончарства. Повірте, що з Богом буде мені сторицею веселіше і краще ліпити глиняні горшки, аніж писати без спорідненості. До кожного з нас Григорій Савич звертається: іди, роби те, до чого народжений, ори землю, носи зброю, відправляй купецьке діло або мистецтво. Будь справедливий і досить з тебе. Сокола скоро навчиш літати, але не черепаху. Свою байку «Бджола і шершень» Григорій Сковорода закінчує геніальними словами Епікура. Подяка блаженній натурі за те, що потрібне зробила не важким, а важке непотрібним. Якщо в житті мені щось вдається дуже важко, значить воно мені не потрібно. Я повинна пізнавати себе, знати, що в житті мені вдається легше, і це означає, що воно моє. Ідея спорідненої праці дуже близько поєднана з ідеєю пізнання самого себе. Пізнати в собі людину. Пізнай самого себе і будеш щасливим, писав Григорій Сковорода. Не розуміти себе самого – це ж таки, що згубити себе. Як же ж тоді можеш зрозуміти і знати свого друга, коли сам себе не розумієш? Що це означає розуміти себе, знати себе? Це означає прислухатися до себе. І тоді будеш чути голос свого Господа. Тому що за ідеєю Сковороди, в принципі, не тільки за ідеєю Сковороди, це є християнська ідея, людина, людське тіло є храм Духа Святого. І всередині в нас є сила, яку ми повинні чути, яка повинна нами керувати. Підійми ж від землі свої думки свої і зрозумій людину в собі від Бога народжену.
Що таке щастя? Щастя, каже Григорій Сковорода, у тобі самому. Просять у Бога багатства, а не задоволення, чудового столу, а не смаку, м'якої постелі, а не солодкого сну. Ах, друже мій, не проси дощу, а проси врожаю. Ці слова Григорій Сковорода каже, напевно, до кожного з нас з тою метою, щоб ми не блудили у своїх проханнях до Бога, щоб ми не просили того, що нам не потрібно, щоб ми шукали істинне щастя. Істинне щастя всередині нас. Безперервно думай, щоб пізнати себе, знову і знову наголошує філософ. Ти хочеш бути щасливим? Не шукай щастя за морем, не проси його в людини, не подорожуй планетами, не змагайся палацами, не повзай земною кулею, не блукай Єрусалимом. Не можна шукати щастя в Парижі, не можна шукати щастя в інших епохах. Щастя всередині тебе, воно тут є і тепер. Бути щасливим – це знайти самого себе. Хто ж він є, Григорій Сковорода? Дотепник із сопілкою, похмурий самітник чи Божий чоловік? Григорій Сковорода про себе пише так: світ схожий на театр. Щоб грати на сцені з успіхом і похвалою, треба взяти собі належну роль. Кожен з нас має взяти собі належну роль того, щоб мати успіх в житті. Актора хвалять не за те, що він грає шляхетного персонажа, а за те, що його гра вміла. Я довго думав про це і, відчуваючи себе, знаючи себе, пізнаючи себе, переконався, що в театрі світу не здатний вміло зіграти нічого іншого, крім ролі звичайної, простої, безтурботної і самотньої людини. Саме це я собі вибрав і буде з мене.